Любі діти, запрошую вас у подорож до дивовижної країни Африки. Вас чекають її мешканці. Перед нами відкриються загадкові землі Африки. Природа тут дуже різноманітна. Ось густі тропічні ліси з бурхливими водопадами, а в іншій частині найбільша в світі пустеля. Пустеля – це місцевість, де переважає пісок, де немає достатньо води. В Африці живе дуже багато звірів. Отже, нам пора в дорогу. В Африку ми вирушимо на кораблі. Береги Африки омиває два океана – Атлантичний та Індійський. Бачу найбільшу морську тварину. Хто це? Так, це синій кит, а ось найбільший хижак. Це акула. Ну ось, ми і дісталися до Африки. Виходьте, на нас чекають веселі пригоди, друзі. Ми потрапили з вами в царство гарячого піску і яскравого сонця. Звичайно, це пустеля. До життя в пустелі пристосувалися тварини. Тут живе верблюд. Верблюд – це дуже сильна і витривала тварина. Довга густа шерсть захищає тіло верблюда від палючих сонячних променів. На ногах товсті мозолі, щоб верблюдові було зручно ходити по піску. У пустелях Африки мешкають тільки одногорбі верблюди. Їх ще називають дромадери. Це саванна. Земля тут вкрита густою жовтою сухою травою, коли немає дощу, і соковитою після опадів. Подекуди ростуть гігантські дерева. Це баобаби. Це дивовижні дерева. У них товстий стовбур. Щоб підійняти його, потрібно взятися за руки всій нашій групі. Поспостерігаймо за мешканцями савани. Жирафа в Африці найвища, тому до сонечка найближча.
Чому у жирафи така довга шия? Звичайно, щоб доставати на деревах листочки. А ось справжній африканський гігант. Сірий слон на гору схожий. Він сурмити в хобот може. Слон покритий товстою шкірою. Слон – це дуже велика тварина одного кольору. У нього продовгуватий товстий тулуб, велика кругла голова. На голові є очі і два великі рухливі вуха. Має слон довгий круглий хобот і два бивні. Є у нього невеликий хвостик, на кінці якого є пучок волосся. Живиться він рослинами. А це африканська конячка. Скаче зебра по стежині у смугастій одежині. Вони мають дуже чудернацький вигляд. Все їхнє тіло вкрите білими та чорними полосками. Саме це допомагає їм ховатися від хижаків. Полюбляють їсти травичку. Він незграбний і товстий, і завжди чомусь сумний. Називають носорога носоріг, бо у нього є на носі гострий ріг. Ця тварина теж велика, як слон. Хоч він незграбний і товстий, але вміє швидко бігати. Носорог любить їсти траву, листя, гілочки дерев. Це тварина травоїдна. Має на голові ріг. Ріг носорога має лікувальні властивості. А ось нас зустрічає цар звірів – лев. Лев сильний, сміливий, страшний. Він вміє лазити по деревах, як кіт, не боїться води, полює на тварин, зебру, антилопу, інколи на жирафу, але ніколи не чіпає слонів та носорогів. Лев вдень спить, а вночі полює. Він має велику гриву. А ви знаєте, для чого леву грива? Вона йому потрібна для того, коли він полює. Вона його захищає. Найшвидша тварина на нашій планеті – це гепард. Він бігає швидкістю автомобіля 100 км за годину. У Африці живе найбільший птах у світі. Про неї кажуть, і співати не співає, і літати не літає. Це страус. За що ж народ його птахом вважає? У страуса є крила і дзьоб. Страуси, як і інші птахи, відкладають яйця. У савані є невеликі озера. Це оазиси. Там збираються всі тварини савани, щоб напитися та скупатися. А зараз трішки відпочинемо.
Ми з вами опинилися у тропічному лісі. Це джунглі. В джунглях росте дуже високі дерева і пальми, ліани, папороті. Джунглі – це царство мавп. Тут їх водиться дуже багато. Ну що ж, вже час вирушати додому. Давайте подякуємо нашим новим друзям за екскурсію по Африці. До нових зустрічей!